Навіщо люди заводять домашніх улюбленців?
Щоб їх учити, і щоб їх учити, щоб вони не кусались і не вредничали.
А в тебе є домашній улюбленець?
Да, котик. Я його назвала Мурчик. Він ще навіть царапається і кусається.
Маленький?
Ні, вже великий, мене обцарапало тут. Ще.
А чого ж він у вас живе, якщо він такий неслухняний і дряпається?
Бо мама взяла його і не знала, що він буде дряпатися, і ще по столах лазить.
Такий шкідливий, да, котик?
І ще хліб надгризає.
Ну ви ж все рівно його любите?
Да. Ну, папа, коли бачить, що він по столах лазить, б'є ногами.
А хіба ж можна тваринок бити?
М-м-м. Бо вони тоді може, як сильно вдарить, він може, тварина може впасти і вмерти може.
А як ти думаєш, навіщо людям от потрібні вдома якісь тваринки?
Щоб їх поважати, якщо вони будуть слухатися, і коли в них не буде мама або папа, що вони залишаться і будуть грати, вдома їх мити і чуть-чуть їх провести там десь місяць і одвести назад додому, до мами або до папи.
А якби в тебе не було твого котика вдома, тобі б сумно було без нього?
Да.
А чому тобі з ним весело?
Тому що він гуляє зі мною, це царапається і кусається.
А кого б ти ще хотіла мати в себе вдома?
Цуценя з собачкою. З папою, з мамою і з цуценям. І котика маленьких таких. Моєї бабушки колись були такі три, два. Ну вже вони давно виросли і продали їх.
А чому тобі цуценятко хочеться?
От тому що воно дуже гарне і добре.
А як ти думаєш, цуценятко з котиком вживеться?
Ні, бо вони гуляють так, що цуценятко доганяє маленького котика, а котик може доганяти цуценятка, і вони гуляють ще шариком.